Сьогодні готуємо брауні, як у ресторані, вологий і дуже-дуже шоколадний. Спочатку нам потрібно розтопити якісний і темний шоколад. Вершкове масло розтоплюємо на водяній бані. Додаємо в яйця ванільний цукор, дрібку солі та звичайний цукор. Ось таким чином розтопили нашу шоколадну масу і несемо охолоджувати. Яйця ми збили до піни і тепер виливаємо шоколадну масу. Додаємо какао і борошно. Перемішуємо. А інгредієнти для цього рецепту я купувала у Сільпо. Там зараз дуже вигідні ціни на вершкове масло та шоколад. Зверху посипайте мигдальними пластівцями або горішками. В духовку випікатися. Так, брауні, брауні, брауні таке вийшло вологе, прямо таке, як має бути.
Не знаю, коли я переключуся на другого артиста. А в мене довго не було, знаєш. Артиста такого.
І супер шоколадне. Ми любимо. Чесно, не знаю, що сказати, але якщо будете готувати за цим рецептом, то брауні вийде у всіх. Мега шоколадний, мега смачний. Готуйте!